Вітаю всіх, які енергії будуть впливати на нас 29 лютого 2024 року. А впливати на нас будуть енергії аркану Сила, Верховної Жриці і кармічного аркана Смерть. Основна тема сьогоднішнього дня – навчитися розважливо керувати нашими енергіями, відстоювати свої права, погляди і переконання. У нас можуть прокинутися здібності ризикувати, проявляти емоції, бажання вперто йти до своєї мети. Через такі активні зусилля можуть бути труднощі у особистому житті. І важливо сьогодні навчитися володіти собою, контролювати емоції. Аркани Смерть і Сила у конфлікті між собою, тому можливі перепади від активності до пасивності. Упадок сил, бездіяльність, можуть виплисти страхи, сумніви, суперечливі відчуття. Тоді діяти потрібно, враховуючи всі обставини. На роботі у бізнесі є можливість долати перепони. Якщо будете змінювати себе і свій підхід до справи, у вас буде успіх. Можуть надходити взаємовигідні контракти і треба проявити пильність, щоб потім не виплили тіньові боки вашої справи. У особистих стосунках партнери розуміють і підтримують один одного. І також варто оцінити, чи є щось деструктивне у ваших стосунках, розібратися і перенаправити у конструктив. Для тих, хто без пари, можливо, будуть непередбачувані зміни у планах. І варто слідкувати, щоб бурхливі і захоплюючі стосунки не переросли у ревнощі і з'ясування відносин. Рекомендація на сьогоднішній день. Приділіть увагу своєму здоров'ю. Можете відчувати ослаблення енергетики або нездужання. Прогулянка допоможе зняти навантаження. Контролюйте себе і свій гнів. Варто навчитися володіти собою, контролювати емоції, поєднувати свої інтереси і інтереси інших людей. Не чіпляйтеся за минуле, відпустіть його, звільніть місце для нових починань і можливостей. Уникайте агресії, не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім взаєморозуміння, поваги один до одного, миру вам і гарного дня!